Вітаємо усіх, хто любить подорожувати та цікавиться історією рідного міста. Минулої програми ми поставили запитання нашим глядачам, і сьогодні настав час нагородити переможців нашої вікторини. Нам зателефонувала наша постійна глядачка Галина Григорівна. Тож приз – квиток в історичний музей на дві особи чекає свого власника. Галина Григорівна, я вас вітаю. Ось ваш приз, квиток в історичний музей. Маю надію, що ви отримаєте справжнє задоволення від побаченого.
Передача была очень интересная, и благодаря ей мы много узнаем о своем родном городе.
Дніпропетровськ – місто контрастів, у якому розташовані не лише надсучасні будівлі, а й незграбні занедбані споруди. Вони знаходяться зовсім поряд, проте їх доля така різна. Тож про споруди, які стали примарами міста, ми розкажемо вам сьогодні. А нашим глядачам я нагадаю, що відтепер у вас є можливість виграти призи – квитки в історичний музей. Для цього вам потрібно правильно відповісти на запитання, на якій вулиці знаходиться будинок, що раніше належав губернському земству. Дивіться уважно та надавайте свої правильні відповіді за номером телефона або надсилайте електронні листи на адресу, яку ви зараз бачите на екрані. У Дніпропетровську багато старовинних будівель, які зараз нікому не потрібні і перебувають у занедбаному стані. Про них складають легенди. Це все, чим можна зарадити і хоч якось подовжити життя цих помираючих споруд. Почнемо нашу розповідь з будівлі старого цирку, що знаходиться у завжди людному районі міста, недалеко від найвідомішого у місті ринку Озерка. Ще п'ятдесят років тому будівля цирку не була захаращеною. Тут стояли клітки з хижаками, а під куполом виробляли трюки гімнасти.
Построен он в тысяча девятьсот шестидесятом году в стиле сталинский ампир. Это последнее крупное гражданское здание в городе, выполненное в данном стиле. Дело в том, что в тысяча девятьсот пятьдесят пятом году вышло постановление о запрете данного стиля. Его посчитали архитектурным излишеством. Вот среди архитекторов это здание тоже популярно как последний образец стиля сталинский ампир в нашем городе. Но, э, в отличие от основных образцов стиля, оно не несет на себе такой массы декора. Мы видим небольшую колоннаду такую стилизованную со стороны улицы Шмидта. И в качестве декора отмечу фигурное завершение здания. Это шпиль, и на нем изображение женщины-гимнастки. То есть это у нас уникальный такой элемент. Тут мы имеем флюгеры, разнообразные шпили, но изображение гимнастки Крайне, так сказать, редко можно встретить.
Місцеві жителі розповідають, нібито будівлю перестали використовувати після пожежі, що влаштував ревнивець, закоханий в одну з циркових гімнасток. Проте, на нашу думку, це лише красива легенда, створена для того, щоб хоч якось виправдати той факт, що така споруда завмерла осторонь, а зображення гімнастки на куполі – це все, що нагадує про те, що колись тут був цирк.
Для своей эпохи это здание играло определенную роль в градостроительном плане. Вот оно фокусировало такой торгово-рекреационный узел в районе рынка Озерка и парка Чкалова. Ну, естественно, в нем проводились масса, масса, так сказать, общественных мероприятий, цирковых мероприятий. После строительства здания нового цирка, это было в тысяча девятьсот восьмидесятом году, это здание перестало выполнять свои первоначальные функции. Здесь долгое время расположен спортивный клуб «Богатырь». Вот в девяностые годы здесь располагались разнообразные секции. Сейчас тоже здание принадлежит, так сказать, нескольким владельцам, и фактически оно уже тоже пришло в определенный упадок. Это заметно очень по фасадам здания. Ну а э, в качестве вот анализа его архитектурной ценности можно отметить, что э, на удивление в нашем городе очень мало крупных общественных зданий, построенных в стиле сталинский ампир. Конечно, здание имеет ценность архитектурную, насколько я знаю, статуса у него охранного нет, поэтому оно, ну, под возможной угрозой сноса и разрушения, но пока, э, так сказать, к счастью, это здание сохраняется.
Місто поволі втрачає найгарніші об'єкти архітектури. На їхньому місці будують нові будинки, гарні, сучасні і зручні, проте в них немає духу епохи і старовинної величі. Прямуємо центральною алеєю міста. Тут завжди метушня та студенти, бо зовсім поряд знаходиться корпус університету та також дивна огорожа, що ховає від городян напівзруйновану споруду. Ось такий дисонанс прямо у центрі міста. Проте слід звернути увагу на дивовижні барельєфи цієї вже занедбаної споруди. Цей будинок не має ніякої особливої історії чи легенди. Просто проїжджаючи повз нього, одного разу слід зупинитися і замислитися, скільки історій зберігають його пошкоджені стіни. В ньому жили сотні катеринославських сімей, у його квартирах любили, раділи, страждали, а зараз страждає сама споруда, бо їй вже час відходити у забуття. У хащах по вулиці Кірінаковській, що на проспекті Свободи, знаходиться ось така дивовижна споруда. Життя перестало вирувати тут у дев'яності роки. Раніше ж тут знаходилися дитячі яслі. Їх розташування було вигідним у радянську епоху. Саме тут, у промисловому районі міста, ці яслі були порятунком для молодих мам. Будівля цього дитячого закладу була побудована у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і почала свою роботу ще до початку Великої Вітчизняної війни. У ясла номер п'ять приводили своїх дітей усі працівники прилеглих заводів.
Будівля була досить цікавою на вигляд. Два крила, праве та ліве, мали по два поверхи. Центральна ж частина була триповерховою. І досі видно, що будинок вирізнявся архітектурними формами – арки, колони, балкони. Там панувала неабияка атмосфера затишку та спокою. В ясла приймали малюків віком від трьох місяців. Усього там нараховувалося вісім груп, майже триста малюків. Тож не дивно, що споруда настільки велична і кремезна. У ті роки у місті було лише дві ясельні установи, куди приносили грудних дітей, тож вони, безперечно, користувалися чималим попитом. У воєнні роки фашисти зробили тут притулок для дітей різного віку. Після війни установа продовжила свою роботу. Тут успішно доглядали діток до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За словами старожилів, занепад будівлі почався тоді, коли призначили нового завідувача, який нібито не вмів вправно впоратися з фінансами та спричинив банкрутство. А занедбано цей дитячий центр було десь у середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років унаслідок аварійності будівлі. Тепер нічого не нагадує про колишній гамірний дитячий заклад. Будинок із мансардою у два поверхи поволі перетворюється у руїни. Тут потрібно дуже обережно ступати, щоб раптом не поранитися або не провалитися. Але розглядати стіни опустілої споруди цікаво. Тут ми бачимо фірмову цеглу, з якої будували заклад, на стінах ще є залишки штукатурки радянських часів. Крокуючи захаращеними кімнатами, чуємо, як стеля обвалюється прямо за спиною. Вітер шарудить, оббиваючи залишки стелі, і протяжно завиває в отворах, де колись були шибки. Був тут і розкішний сад, розарій, рідкісні квіти та рослини. Такий собі оазис у промисловому куточку міста. Тепер усе поросло бур'яном, а дерева переплелися поміж собою, заважаючи проходити і хоч трохи підступитися до будинку. Ці руїни ще зберігають свою красу, але все це дуже швидкоплинне. І жити будинку, який колись був таким необхідним, залишилося зовсім недовго. У цій напівзруйнованій споруді більше не почути дитячий сміх. Знаходитися у колишньому дитячому центрі дуже небезпечно. У будь-яку хвилину усе може обвалитися. Так поволі доживає свої останні роки будинок, стіни якого і досі зберігають щиру дитячу енергетику. Недалеко від занедбаної будівлі дитячих ясел знаходиться усім відома у Ленінському районі одинадцята лікарня. Нашу знімальну групу зацікавив один з її корпусів. Зараз ми знаходимося в одному із корпусів одинадцятої лікарні. Розкішне розташування у Ленінському парку, чудова природа – це місце, здавалося б, є ідеальним для лікування людей та відновлення власних сил. Проте ні, тут не те, що хворому, а й здоровому важко подолати певні перешкоди.
Колись цей корпус медустанови закрили на реконструкцію. Почалися роботи, стіни обшили гіпсокартоном, встановили металопластикові вікна і склопакети та чомусь покинули. Тепер тут моторошно і самотньо. Через побиті вікна гуляє свавільний вітер. Він тут єдиний господар. Важко уявити, що тут колись була палата, стояли ліжка із хворими та метушилися медсестри, які дбали про них та постійно змінювали крапельниці. У цій будівлі могли б лікуватися сотні хворих, та зараз тут купа будівельних матеріалів, сміття та уламків. З кожним днем споруда руйнується усе більше, але реставрація ще могла б її врятувати. Час нещадно руйнує усе, але сходи зовсім не зруйновані. Вони без перешкод дозволяють потрапити на останні поверхи. Тут перед нами відкрилися чудові краєвиди, яскрава осінь та неперевершене небо над Дніпром. Ось така краса, що зачаровує. На жаль, це не єдиний занедбаний корпус лікарні у нашому місті. Між вулицями Шмідта та Філософська ховається примара, що уже майже перетворилася на купу цегли і сміття. Колись тут лікувалися люди, зараз же лише бите скло, купа сміття та каміння. Дивує те, що зовсім поряд з цими антисанітарними умовами є корпус діючої лікарні. Довершенням такої сумної картини є неймовірний сморід, що йде від будівлі. Тут усюди сміття, залишки їжі, розкидані якісь пігулки. Ймовірно, корпус, у якому колись лікували людей, зараз є притулком для безхатченків. Історія будинку, що знаходиться на вулиці Рогальова, досить заплутана. Колись тут була дерев'яна садиба одного з катеринославських віце-губернаторів. Пізніше на цьому місці свій особняк збудував поміщик Захаров. Дуже шкода, що ця велична споруда у стилі модерну зараз знаходиться у такому стані.
Здание губернской земской управы – это одно из наиболее интересных в архитектурном отношении зданий старого Екатеринослава. Во-первых, это комплекс зданий, который часто принимают за один. В его основе здание первой половины девятнадцатого века, вот то, что находится на углу непосредственно улицы Рогалева, улицы Литейной, это особняк Захарьиных, была такая фамилия.
Его автор проекта неизвестен, это русский классицизм, строгий классицизм с минимумом декора. Вот. И уже в более позднее время к нему пристраивается обширный корпус, который мы и называем здание губернской земской управы. Значит, это э, здание было построено в тысяча девятисотом году. Обошлось оно казне в сто три тысячи рублей. Это крупная сумма по тем временам. Особняк Захарьиных был продан в тысяча восемьсот семьдесят четвёртом году губернской земской управе под размещение земских учреждений. Ну а вот между этими событиями в тысяча восемьсот шестьдесят четвёртом — тысяча восемьсот семьдесят четвёртом годах десять лет это здание служило квартирой екатеринославских губернаторов. То есть здесь успели как бы пожить еще наши первые лица губернии. Это Григорий Вевель фон Кригер, Василий Дунин-Барковский и Иван Дурново. То есть здесь жили три губернатора, о чем, в принципе, на мой взгляд, уместно бы установить мемориальную доску на фасаде этого здания. Вот затем это здание надолго становится связанным с историей земских учреждений. Я напомню, земство – это структура самоуправления. Создана она на территории губернии в тысяча восемьсот шестьдесят шестом году. Закончила свое существование уже с периодом революции. Вот земства занимались различными сферами жизни губернии, начиная от продовольственного обеспечения, заканчивая созданием системы земских школ, библиотек, больниц, земская ветеринария и другие, так сказать, сферы жизни губернии.
У колишній губернаторській вітальні був зал засідань земського зібрання, а інші приміщення, у тому числі й флігелі, були зайняті різними відділами земської управи. У ті роки Катеринославська губернія розвивалася швидкими темпами. Не менш стрімко розвивалося і земство, тому воно доручило управі підготувати проєкт нового корпусу.
И вот это здание служило фактически, ну, аналогом здания современного областного совета в Екатеринославе. Построено оно было в тысяча девятисотом году. Это двухэтажный, очень крупный такой кирпичный корпус, выходящий фасадом на улицу Кротогорную, ныне улица Рогалева. Следует отметить, что автором проекта был харьковский архитектор, фамилии которого мы не знаем, то есть проекты подавались под девизом. На мой взгляд, есть такая версия, что автором мог быть выдающийся харьковский зодчий Алексей Бекетов, который у нас в городе строил здание Высшего горного училища, ныне Горный университет, и здание управления Екатерининской, ныне Приднепровской железной дороги. То есть он связан с Екатеринославом. Фасадная часть здания очень напоминает его работы в Харькове, многочисленные работы в Харькове. Ну, прежде всего, это очень крупные объемы декора, разнообразный растительный декор. Также сохранились очень хорошо двери на сегодняшний день. Редкий достаточно момент в нашей архитектуре. И сохранилось завершение этого корпуса. Это балюстрада с кованой решеткой на всем протяжении фасада здания. Вот это здание тоже служило лицом города наряду с зданием городской думы, нынешнее училище культуры. Это фактически, ну, два таких представительских, самых крупных вот, архитектурных комплекса в Екатеринославе. В советское время это здание занимали военные учреждения. Очень интересно, здесь находился штаб шестой гвардейской танковой армии. И уже вот с эпохой конверсии, с эпохой разоружения здание двадцать лет практически не используется. Сегодня мы видим, что оно разрушается буквально на глазах, хотя, в принципе, несущие конструкции, крыша все еще цела, и здание, естественно, подлежит восстановлению.
До останньої реконструкції будівлі у ній ще можна було побачити залишки губернаторської вітальні, парадних сходів і навіть побувати в кімнаті, яка служила кабінетом очільників губернії. Щоправда, від старих паркетів, печей, камінів, дверей, розпису стін і стель під мармур залишилися лише одні спогади. Давно зникли і скляні веранди, одна з яких виконувала роль зимового саду. Сьогодні вікна забиті, а двері щільно зачинені. Проте нам пощастило зазирнути у віконце, і ми побачили, що зараз усередині будинку ремонт, зацементована підлога та завезені будівельні матеріали. Тож щиро сподіваємося, що цей дивовижний будинок незабаром поповнить ряди відреставрованих катеринославських будівель. Зовсім поряд із театром імені Тараса Григоровича Шевченка по вулиці Леніна знаходиться непримітна будівля. Стіни обшарпані, а вікна забиті дошками. Проте цей будинок, який перетворили на склад для непотрібних речей, має свою цікаву історію.
Дом офицеров – это здание английского клуба. То есть изначально Дом офицеров у нас стал только в советские времена. И, в принципе, более исторично и правильно называть его здание английского клуба. Английский клуб возник еще в тысяча восемьсот тридцатые годы в нашем городе, и это был такой культурный центр, где можно было провести культурно свое время, то есть досуг. Был такой просто формат английских клубов, то есть у него был определенный устав. Там проводились различные мероприятия, то есть балы, вечера, то есть там можно было просто прийти пообщаться на разные политические, культурные, религиозные темы и так далее. И изначально клуб находился в, ну, в разных местах, это и дом губернатора современный, но в тысяча восемьсот девяносто первом году английский клуб строит себе отдельное здание, вот здесь на улице Проточной, будущей улице Клубной. Интересно, что автор проекта этого здания – это столичный архитектор Александр Иванович фон Гоген, однофамилец известного художника Гогена. И он много очень строил в Петербурге, в Москве, в Киеве в том числе. И вот выполнил один проект одного здания для Екатеринослава, то есть это здание английского клуба. То есть здание было построено в тысяча восемьсот девяносто первом году и было таковым до революции, то есть здесь был английский клуб. В английском клубе именно в этом здании выступал, например, Скрябин, известный композитор, он выступал в тысяча девятьсот одиннадцатом году здесь. Мария Заньковецкая тоже здесь выступала вот именно в этом здании. Немножко позже к английскому клубу был пристроен здание театра, театр английского клуба, сейчас мы знаем как театр Шевченко. Это тысяча девятьсот тринадцатый год по проекту Федора Федоровича Булацеля.
Пишні зали будівлі нам побачити не вдалося. Охорона складу не впустила всередину, мовляв, ніякої ліпнини не збереглося. І це, мабуть, справді так, бо усі кімнати до стелі захаращені непотрібом.
Рушаємо на лівий берег нашого славетного міста. Саме там є будівля, стіни якої бережуть дух радянської епохи.
Дом торговли – один из крупных универмагов советской эпохи. Его можно тоже назвать памятником архитектуры, хотя, в общем-то, нас отдаляют всего сорок лет. Для своей эпохи это было достаточно показательное здание. Это типичный образец э, такого массового торгового строительства поздней советской эпохи. Э, я напомню, что первый универмаг в нашем городе появился в тысяча девятьсот тридцать восьмом году. Это всем известный центральный универмаг, построен он по проекту Красносельского. Ну, в то время, когда строили дом торговли, уже предъявлялись другие требования. Это не жемчужина, естественно, архитектуры. Здание построено в тысяча девятьсот семьдесят шестом — семьдесят седьмом годах. Авторы проекта – это институт Укргипроторг, централизованное учреждение, которое занималось данными вопросами под руководством архитектора Малова. Более детальной информации, к сожалению, пока обнаружить не удалось о проекте здания. Это массивный такой комплекс, поставленный на очень ответственном градостроительном узле. Это перекресток проспекта имени газеты «Правда», улица Богдана Хмельницкого. Здание обращало внимание, прежде всего, своей цветовой гаммой решения. Это зеленый цвет, значит, оно было облицовано такой плиткой специальной и в свое время служило символом целого района. Вот в районе завода Карла Либкнехта. Площадь здания была шесть тысяч двести квадратных метров, что было для своего времени тоже очень крупной величиной. Ну и, конечно же, дом торговли стоит в ряду с такими зданиями, как Универсам на Победе, в жилмассиве Победа, который был открыт в тысяча девятьсот семьдесят пятом году, Универмаг Славутич на проспекте Кирова. В принципе, это здание одного смыслового и эстетического ряда.
Сьогодні ми бачимо лише залишки відомих зелених стінок. Усе інше зруйновано, перебудовано і покинуто. Місцеві жителі кажуть, що колись будівлю придбав якийсь підприємець, проте банкрутство зашкодило його планам. Так і стоїть дивна незрозуміла примара біля дороги і нагадує про далекі радянські часи, коли цей торгівельний центр був необхідним і популярним. Зовсім недалеко від торгівельного центра ми помітили дахи нежитлових будівель. Виявилося, що на проспекті газети «Правди» є незвичайний двір. З усіх боків він оточений огорожею, але нашій знімальній групі пощастило потрапити всередину. У цьому маленькому дворику панує тиша і спокій, неначе у зоні відчуження усе покинуто і залишено так, як було тоді, коли тут жили люди. Дивні, невеличкі будиночки ще чекають на повернення своїх господарів, та ніхто не відчинить увечері двері, не запалить світло і не буде пити гарячий чай на кухні.
Тут давно ніхто ні на кого не чекає, неначе інший вимір, без людей та живих істот. Ось у такий незрозумілий занедбаний двір із ляльковими будиночками ми випадково потрапили. Він залишив дивне почуття і філософське розуміння того, що самотність – це найжахливіше, що буває у людини. І справді страшно, коли у вікнах не запалюється світло, а вдома ніхто не чекає. Прямуємо далі у пошуках цікавих споруд міста. Наступну знаходимо на набережній Перемоги. Уже давно у кінотеатрі «Салют» не проходять покази фільмів. Двері зачинено, а сама споруда неначе завмерла в очікуванні своєї долі. Проте свою значущість кінотеатр не втрачає на житловому масиві «Перемога». Здається, ще зовсім недавно тут вирувало життя. Та все це лише тому, що життя занадто швидкоплинне і роки летять непомітно. Кінотеатр не працює вже давно, і навіть фонтани та лавочки, що знаходяться поряд і доповнюють пейзажну картину, завмерли. Ці привиди з минулого чекають на свого рятівника, того, хто відродить життя, відновить атмосферу величного кінотеатру, подарує салютові ще один шанс на життя. Тож нам залишається сподіватися, що салют невдовзі відкриє двері своїм новим глядачам, а не відійде у забуття, як це зробили вже багато величних споруд міста. А зовсім поряд із кінотеатром вже багато років височіє недобудований скелет будинку. За однією із версій, там мав бути торгівельний центр. Проте, як це буває, сьогодні ти маєш все, а завтра нічого. Так і трапилося із власником бетонної примари, який залишив своє дітище на призволяще. Наостанок ми розкажемо вам про будівлю, яка є взірцем реставраційних робіт. Ще недавно споруда виглядала не кращим чином, була обмальованою та занедбаною. Проте зараз це неперевершеної краси будинок, виконаний із смаком та шармом.
Здание на Карла Либкнехта одиннадцать – это пансионат э, екатеринославского дворянства для детей-сирот, офицеров, погибших во время Первой мировой войны. То есть такое очень большое длинное название изначально. Интересно, что на месте этого, на этом участке, где сейчас находится это здание, раньше был пансионат для э, учениц Мариинской гимназии, которому покровительствовало наше екатеринославское дворянство. И там это здание было с тысяча девятьсот двенадцатого года, просто <clears throat> оно сейчас не сохранилось. И в пятнадцатом году, то есть через три года, к этому зданию пристроено было фасадное здание, которое находит на красную линию, что мы сейчас видим и по, по сей день. Здание работы Красносельского, э, одна из первых работ Александра Леонтьевича. Здание построено в стиле э, ренессанс, то есть ну, неоренессанс.
И, э, по сути, это был пансионат, то есть для тех детей, которые, э, родители которых погибли, ну и родители, отцы, да, которые погибли на Первой мировой войне. То есть, в принципе, это был пансионат, э, сначала такой вот, связанный с гимназией, позже связанный с, с этими детьми. Хотя связь с гимназией, с дворянством она оставалась. То есть, в принципе, дворяне покровительствовали и связаны были с этим зданием.
Ось така подорож вийшла у нас цього разу. Кожний будинок чимось особливий і важливий для історії міста. Кажуть, кожна річ має свою душу. Якщо це так, то душа занедбаних будівель болить і благає, щоб на них звернули увагу. Наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Трохи сумно, що у нашому місті стільки занедбаних будівель. Проте така історія нашого міста. Цікава, а іноді незворотня. А нашим глядачам я ще раз нагадую, що у вас є можливість виграти призи. Для цього вам потрібно відповісти на запитання, на якій вулиці знаходиться будинок, що колись належав губернському земству. Ми чекаємо на ваші відповіді за номером телефона або надсилайте листи на електронну адресу. А ми розкажемо вам ще багато цікавого у наступних краєзнавчих подорожах.